Знову вибухи, знову дрони, знову паніка. Росія вкотре під ударом безпілотників. Головна атака на Ростовщину. Там вщент зруйновано залізничну станцію. Паралізовано ключову військову логістику. У Москві горить будинок. Детальніше про наслідки за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Ключовий удар цієї ночі – селище Каменоломні на Ростовщині. Місце атаки не випадкове. Там розташована одна з головних залізничних станцій Північно-Кавказької залізниці. Саме вона забезпечує вантажні та військові перевезення армії Російської Федерації. Після удару дрона станція спалахнула. Очевидці чули вибухи та бачили пожежу. В результаті пошкоджено два пости електричної централізації. Це серце управління потягами, стрілки, світлофори, маршрути, контроль. Іншими словами, поїзди не просто затримуються, вони не можуть їхати взагалі. Рух на напрямку до Ростова зупинено. Фахівці роблять висновок – це майже повна зупинка вантажної логістики на залізниці Ростовської області та параліч на кілька діб військової логістики. І це вже другий удар поспіль по цій логістичній гілці. Зривається постачання, зривається темп наступу окупантів. Ще один напрямок атаки – Москва і передмістя. Десятки дронів знову полетіли на російську столицю. Повідомлення про безпілотники в небі надходили з Климовська, Істринського, Зеленограда, Солнечногорського та Волоколамського районів. Один із дронів упав біля заводу. Очевидці опублікували кадри із димом та пожежею. Інші безпілотники російська протиповітряна оборона позбивала так, що вони попадали на житлові будинки. За словами мера Москви Сергія Собяніна, окупанти нібито збили понад десяток дронів. Та уламки все ж долетіли. У селищі Київський біля Москви дрон влучив у дах 16-поверхівки житлового комплексу «Престиж». Очевидці розповідають, близько 6-ї ранку був гучний вибух. Потім полум'я на даху. Вогонь охопив верхній поверх. З будинку евакуювали півсотні людей. Уламки безпілотника пошкодили газову трубу і почалося факельне горіння. Росіяни стверджують, що пожежу вже загасили. Поки палають дахи, паралізовано й повітря. Росавіація змушена була закрити Шереметьєво, Домодєдово і Жуковський. Аеропорти не приймали і не випускали жодного рейсу. Це вже не перше і точно не останнє закриття повітряного простору над Москвою. А тим часом на іншому кінці країни нове займання – Сахалін. Там палає вугільний конвеєр, найдовший у Росії. Полум'я охопило понад 200 метрів конструкції у Вуглегорському районі. Згоріла частина конвеєру, який з'єднує Солнцевський вугільний розріз із портом Шахтарськ. Його довжина 23 кілометри. Вартість понад 7 мільярдів рублів. Запуск планували цього року. Але тепер пожежа і затримка. Чи розуміє Росія, що ця війна вже в неї вдома? І чи наважиться Кремль припинити бойові дії? Друзі, пишіть думки в коментарях і підпишіться на канал.
Перш за все, хочу вам показати оновлену мапу Deep State, які опублікували фактично те, де просувається ворог. Ми почнемо з вами із Покровського напрямку. Зараз вам його демонструю. Значить, що повідомляють? На рубежі Удачне, Котлино. Ось Удачне, зараз вам навіть його намалюю для того, щоб ви це все бачили.
Котлине, от, будь ласка, до вашої уваги, ось Удачне, теж вам демонструю, аби ви були в курсі, аби ви бачили. Ось тут повідомляється, що противник намагається прорватися в бік траси на Покровськ через поля і посадки. Зараз тривають бої за Котлине. Ворог заходив з південного заходу, але зустрів щільний опір наших військ. Обстріли тривають регулярно. Обстановка в Котлине і Удачному залишається напруженою. Ворог намагається захопити ці населені пункти, про це повідомляють самі військові. Звірове і північ від Шевченково, ось тут знаходиться Шевченково, будь ласка, до вашої уваги. Ворог теж намагається прорватися, і це один із найгарячіших фронтів, на думку воєнних, які публікують цю інформацію. Значить, вони намагаються пройти, я маю на увазі вороги, далі на північ і схід, аби дійти ближче до міста. Звірове перебуває у сірій зоні, ось тут на ваших екранах Звірове. Будь ласка, демонструю вам теж. Існують ризики подальшого прориву. Ну і повідомляється, що ворог просувається до Новоукраїнки. Мета взяти її у напівкільце. І наші воїни відходять, але займають вигідні позиції. Ну і також вони займають вигідні позиції на висотах. А чому висоти це вигідно? Ви про це всі знаєте, тому що це така прострільна зона, яка допомагає нищити ворога. І навіть якщо наші військові відходять, це не завжди відхід, а це іноді створення тієї самої кіл-зони, коли вони займають висоти і тим самим можуть ліквідувати якомога більше ворогів. Іде інтенсивний артилерійський обмін, противник починає виводити техніку. Загалом бої за місто, констатують військові, фактично почалися. Схожа ситуація на Мирноградському напрямку, ось це ось тут. Як показано на мапі Діпстейту, ви бачите оці стрілочки, які тут відображені, це фактично ті напрямки наступу, які здійснює ворог. Значить, ситуація схожа, але з більшою інтенсивністю локальних штурмів. Ворог просунувся східніше Новоекономічного, намагається вийти ближче до траси на Мирноград. Ось Новоекономічне, тут відображено напрямок наступу ворога на карті Deep State, і він туди намагається рухатися. Значить, на рубежі Красного Лиману тривають обстріли, штурми, але наші війська тримають позиції, стримують атаки. На маяку поки що без змін. Ось тут знаходиться маяк, будь ласка. Але він вже в зоні досяжної ворожої артилерії. Ворог проводить розвідку, готує напрямок на перспективу. До речі, тут є, от хто цікавиться цією темою, ми можемо тут відміряти буквально. І от одна точка, от друга точка, значить, відстань 5 кілометрів від тих позицій до маяка, де знаходиться ворог. Принаймні так нам повідомляє мапа Діпстейту. Шахта Родненська перебуває в сірій зоні, ворог намагається закріпитися на підходах до промислової зони шахти, але повний контроль наразі Не встановлений, бої тривають. Це та інформація, яку ми отримуємо від Діпстейта, це та інформація, якою з нами діляться самі військові у соціальних мережах, публікуючи це у своїх телеграм-каналах. Також повідомляється про те, що російські диверсанти намагалися проникнути у місто Покровськ, і те, що це відбувається регулярно, теж військові повідомляють, але Сили оборони України оперативно зреагували і знищили ворожі групи. Отак тепер виглядають ворожі диверсійні групи Російської Федерації, які намагалися проникнути у місто Покровськ, які намагалися фактично здійснити все можливе, аби завадити нашим силам оборони підтримувати місто і давати відсіч агресору. Ну і новина, як і обіцяла вам, розкажу. На війні в Україні ліквідований російський генерал-майор ВДВ Олександр Корнєв. Він командував підрозділами 7-ї десантно-штурмової дивізії у складі угрупування «Південь». Підрозділи Корнєва брали участь у військових злочинах проти мирного населення Херсонської та Запорізької областей, розстріли мирних жителів, тортури, насильство, пограбування. Ворог під його командуванням знищував ключові об'єкти інфраструктури і обстрілював мирні місця. Ось цю світлину сьогодні опублікували у телеграм-каналах. Чому це ще важливо, друзі? Тому що військовослужбовець високого рангу. І тут, звісно, що треба просто віддати належне воїнам, які долучилися до цієї ліквідації. І дійсно сподіваємося, що це наробить багато шуму у Росії. І думаю, що це не залишиться без уваги. І треба ще додати, що Україна й надалі буде продовжувати нищити ворогів своєї держави і також тих, хто доклався до знищення нашої країни, до тортур цивільних людей, до знищення і обстрілів нашої країни, як я вже і казала. Ну і інцидент у Росії трапився. Ось ця світлина, вона опублікована у телеграм-каналі «Мій Нижній Новгород». Значить, що там відбулося? Біля міста-мільйонника Нижній Новгород вибухнув потяг із небезпечною хімією. Інформацію про загрозу місцева влада приховує від мешканців. І якщо давали раніше лінки на ось цей телеграм-канал, де була опублікована ця світлина, зараз, якщо пройти по цьому лінку, цієї новини вже немає. Але інтернет все пам'ятає, ми зберегли для того, щоб вам показати, для того, щоб ви нічого не пропустили. Значить, інцидент стався між станціями Дзержинськ та Желіно. Відповідний колаж зробило видання The Telegraph, ви теж бачите на своїх екранах. За даними українських силових джерел, поїзд перевозив спеціальну хімію для російської оборонки. Пожежники прибули у костюмах хімічного захисту, але великі ЗМІ не висвітлюють аварію. Чому, хочеться запитати? А влада не інформує населення про можливу небезпеку. В українських силових структурах повідомили, що відстежують рух таких вантажів, але не коментують причетність українських сил до інциденту. Основною причиною називають старе залізничне полотно і рухомий склад. Ну, а якщо раптом, знаєте, ви дивитеся нас десь там із боліт, то знайте, що від вас приховують таку інформацію і, значить, хімічна ця небезпечна речовина вже десь там поширилася у цьому напрямку. Друзі, ось такі новини, така інформація станом на зараз. Я сподіваюся, що ви у безпеці, з вами все добре, і закликаю вас, аби ви себе обов'язково берегли і своїх друзів. Ми будемо вас і надалі інформувати про усе найважливіше, що стається в Україні та світі, заради того, аби ви нічого не пропустили, і тому що ми знаємо, що інформація – це найцінніший ресурс, який є в нашому світі, і ми готові з вами ним ділитися. Тому, будь ласка, бережіть себе. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ми з вами побачимося в наступних ефірах. А ви, будь ласочка, мийте руки з милом. Па-па!